Привіт! Мене звати Степан, я менеджер послуг для ФОП у Дії. І в цьому відео я розповім, як зареєструвати ФОП на порталі Дія. Реєстрація ФОП на порталі Дія – це найшвидше відкриття бізнесу у світі. До 10 хвилин на заповнення заяви, 3 секунди на реєстрацію і ФОП відкрито. Жодних поїздок, черг і стресів. Натомість автоматична реєстрація та мінімум зусиль. Магія? Ні, просто ми живемо в цифровій державі. Для реєстрації потрібно бути громадянином України, мати верифікований податковий номер та кваліфікований електронний підпис, наприклад, Дія підпис. Податковий номер потрібен, щоб зареєструвати ФОП у єдиному державному реєстрі онлайн. Електронний підпис потрібен, щоб підписати сформовану заяву про відкриття ФОП. Переходимо на портал Дія та реєструємось або авторизуємось. Вибираємо розділ «Послуги. Створення бізнесу». Натискаємо на «Автоматична реєстрація ФОП». Тут знайдемо всю необхідну інформацію про послугу, яку систему вибрати, як визначити кведи тощо. Проте не хвилюйтесь, Дія потурбувалася про вас, тому на кожному кроці є текстові підказки. Натискаємо кнопку «Подати заяву». Починаємо заповнювати заяву. На першому кроці Дія запитає адресу реєстрації та УНЗР – унікальний номер запису в реєстрі. Це цифровий незмінний ідентифікатор людини, який допомагає швидко та достовірно встановити особу. УНЗР швидко знайдете в застосунку Дії. Просто натисніть на три крапки поряд з ID-карткою чи закордонним паспортом, виберіть розділ «Повна інформація» і побачите необхідні цифри. Адресу треба вписати ту, що зазначена в паспорті, або ж у довідці переселенця, якщо ви вимушено покинули домівку. Якщо проживаєте в гуртожитку чи хочете зареєструвати діяльність в офісі, ваша опція – інша адреса. На другому кроці вибираємо основний вид економічної діяльності та за бажанням додаткові. Види економічної діяльності називаються кведами. Якщо не знаєте, який квед підійде, дивіться підказки на екрані праворуч. Вибір основного кведу впливає на тип оподаткування та сплату податків. У пошуковому рядку можна ввести назву діяльності і Дія підкаже можливі номери кведів. Наприклад, вводимо дизайн і бачимо номер 7410 – спеціалізована діяльність із дизайну. Переходимо далі. Вказуєте, чи вели підприємницьку діяльність на спрощеній системі оподаткування в цьому році. Ця інформація потрібна, щоб Дія допомогла вибрати правильну систему оподаткування. Якщо відкриваєте ФОП вдруге за поточний рік, спрощену систему оподаткування вибрати не вдасться. Вибираємо систему оподаткування. Система може бути загальна або спрощена. За спрощеної також є розподіл на першу, другу та третю групи. Вони різняться за видами економічної діяльності, кількістю найманих працівників, лімітом річного заробітку тощо. Біля кожної групи є детальний опис. Якщо опис не допоможе розібратися, можна швиденько пройти тест, що дасть змогу визначитися. Інколи вибраний на попередньому кроці квед не дає змогу працювати за якоюсь із систем оподаткування. Тоді треба вибрати запропоновану Дією систему.
Вибір адреси, за якою вестимете діяльність. Ця інформація потрібна податковій. Можна прив'язатися до конкретної адреси, якщо це буде офіс, точка продажу або що, чи зазначити, що працюватимете у межах всієї країни. Другий варіант підійде тим, хто працює в онлайні. Вибираємо, чи хочемо зареєструватися платником податків на додану вартість. Якщо так, матимете можливість отримати податковий кредит та виписку податкових накладних. Що таке податковий кредит? Незважаючи на назву, у податкового кредиту немає нічого спільного з кредитуванням банківських установ. Податковий кредит з ПДВ – це сума, на яку буде зменшено податок. Детальніше можна ознайомитися в підказці праворуч екрана. Перевірка та за потреби до заповнення контактних даних. Номер телефону та електронна пошта підтягуються з кабінету громадянина, проте їх слід перевірити. Якщо знадобиться уточнити якусь інформацію, за зазначеними контактними даними вам зателефонують або напишуть. Також контактні дані вказуються у єдиному державному реєстрі. Інформація в реєстрі є публічною. Майже все. Залишилося перевірити заяву, за потреби її можна завантажити та роздрукувати. Усе правильно? Тоді накладаємо електронний підпис. Для підписання використовуйте Дія підпис або інший кваліфікований електронний підпис. Щоб підписати заяву Дія підписом, считайте QR-код сканером у застосунку Дія і дотримуйтесь інструкцій. Ще не маєте підпису? Зможете створити за секунди. Відкрийте Дію, перейдіть у меню Дія підпис, активувати Дія підпис. Для активації треба пройти перевірку за селфі. Штучний інтелект порівняє ваше обличчя із фото на документах у реєстрах. Опісля залишається тільки придумати код з 5 цифр. Це все. Тепер у вас є Дія підпис. Підписали? Тоді вітаю! На цьому реєстрацію завершено. Інформація про ФОП летить до єдиного державного реєстру та податкової. Статус заяви можна перевіряти в кабінеті громадянина в розділі «Послуги. Замовлені послуги». Сповіщення про результат також надійде на електронну пошту та в кабінет громадянина. Коли податкова та орган статистики візьмуть ФОП на облік, сформується виписка про реєстрацію. Вона має отакий вигляд. У ній міститься вся ключова інформація про вас, як про підприємця. Така виписка може знадобитися вашим замовникам, тож збережіть її собі, щоб надавати за потреби. Її можна завантажити в кабінеті громадянина в розділі «Отримані документи», а також за кодом опису в єдиному державному реєстрі. Код надійде на електронну пошту. Зазвичай виписка формується протягом одного робочого дня. Якщо реєструєте ФОП у п'ятницю ввечері, податкова розгляне заяву вже в понеділок. Цифровізуйтеся з Дією!